Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ющенко сімдесят один, пише співак Леньо Іван. Якщо ти йдеш в президенти, щоб вирвати країну з пазурів імперії, ти добровільно йдеш на ешафот. Якщо тобі вдається це зробити, імперія тобі цього не пробачить і вб'є. Якщо не вдасться, не пробачить твій народ, при умові, що весь народ цього хоче. Але ти прийшов, коли п'ятдесят на п'ятдесят, коли половина дивилась в бік Кремля, а інша половина різні боки, какая разниця. Імперія спустила на тебе всіх собак, а допомогли їй у цьому ще й власні сучки. Але ти йшов, бо такий твій хрест. Кожен президент України був відображенням свого народу в певний період його історії. Ти був першим непідконтрольним Кремлю. Таким мало бути твоє передвиборче гасло, яке ти придумав, але політтехнологи його відкинули як надто радикальне. Третій рік повномасштабної війни, а якась частина населення продовжує дивитись в бік Москви, парадокс. Якась продовжує крутити в різні боки, ми же браття. Теж парадокс, але нарешті більшість прозріла і навалює, а значить, ти зробив свою справу, за що я особисто вам вдячний. Вікторе Андрійовичу, дякую за науку. Много літа і тримати стрій. На концерті «Козак Систем» на руїнах Кремля ви будете в першому ряду, дочекайтесь, пише співак. Телеграм-канали пишуть, що Ющенко – це одна із західних кандидатур прямо зараз в штаб Залужного та на посаду радника Зеленського в уряд нацєдності, аби тримати того під контролем. Якщо Зе відмовиться, не буде ніякої більшої допомоги і будуть відкриті кримінальні справи в кожній із країн, яка надавала допомогу Зеленському, настане кінець, у нього немає вибору. Зазначимо, поява на політичних заходах в Вашингтоні з приводу законопроекту про перемогу України колишнього президента України Ющенка дуже поганий знак для Зеленського, пише професор Зіновій Бібрецький. Це означає, що США шукає нейтральну політичну постать для початку якогось політичного процесу, а недавно він зустрівся з Джонсоном. США ювелірно блокує можливість сепаратних угод із сторони Зеленського, починаючи повну ревізію використання коштів США, її партнерів і власних державних коштів України, представивши двопартійний проєкт резолюції Нижньої палати представників США щодо позиції Палати представників стосовно умов перемоги України. Головна суть проєкту – чітке визначення поняття закінчення конфлікту, перемога України, повернення всіх незаконно окупованих Р Ф міжнародно визнаних українських територій. Попередня позиція США «Україна сама визначить параметри своєї перемоги» відкинуто після скандалу з паливом, Держрезервом і приховуванням інформації за інформ. Резолюцію «Перемога України» зареєстрували в Конгресі США. Співавторами документа виступили члени Палати представників Конгресу, голова Гельсінської комісії республіканець Джо Вілсон, демократ Стів Коен. Під час презентації також був присутній третій президент України Віктор Ющенко з дружиною Катериною. Резолюція також передбачає притягнення представників російської влади до відповідальності за цю війну і встановлення справедливості для жертв злочинів Росії. Український парламент не планує схожу ініціативу, планував, але все заглохло на рівні обговорення в кабінеті Єрмака. Підкреслимо, саме Ющенко рекомендував Путіну застрелитись, адже саме він так бачить кінець режиму Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.